Клоп черепашка – це один із найнебезпечніших шкідників пшениці, ячменю та тритикале в Україні. Дорослі комахи завдовжки близько одного сантиметра мають овальне сіро-буре тіло у формі щита. Після зимівлі вони переселяються на посіви, відкладають яйця на нижню сторону листків, а личинки, висмоктуючи сік із листків і зерна, завдають найбільшої шкоди у фазі молочної стиглості. Пошкоджене зерно стає щуплим, втрачає клейковину та непридатне для випічки. У роки масового розмноження втрати врожаю можуть сягати тридцяти-сорока відсотків. Щоб зменшити ризики, необхідно дотримуватись сівозміни, проводити зяблеву оранку, знищувати бур'яни та не розміщувати зернові поблизу лісосмуг. Регулярний моніторинг починають наприкінці травня, коли поріг шкодочинності становить два імаго або п'ять личинок на квадратний метр. Для хімічного захисту ефективними є інсектициди Канонір Дуо, Наповал, Атрікс, Разит і Фосорган Дуо. Оприскування проводять у ранкові або вечірні години за температури від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів, забезпечуючи рівномірне покриття колосу. При тривалому заселенні обробку повторюють через десять-дванадцять днів, додаючи прилипач для посилення дії препарату. Використовуйте хімічні препарати лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.